Усі права місцевим громадам. У Івано-Франківську обговорили роль децентралізації влади в Україні. Громадських активістів Прикарпаття зібрав за круглим столом громадський рух «Народний контроль». Лідер народного контролю, секретар парламентського антикорупційного комітету Дмитро Добродомов каже, для розвитку держави треба побороти корупцію, розвинути малий і середній бізнес та зміцнити роль місцевого самоврядування. Такий шлях свого часу пройшли наші сусіди, зокрема Польща та країни Прибалтики. Нині робота у даному напрямку в Україні ведеться, однак є перешкоди.
Мені особисто не подобається гальмування, яке здійснює уряд, власне, в реформуванні і особливо в реформуванні і децентралізації. У нас немає досі віце-прем'єр-міністра з євроінтеграційних питань, що є теж величезною проблемою. І зараз ми тиснемо і наполягаємо на наступному сесійному тижні на годині уряду. Це питання буде першим піднято, і ми мусимо змусити прем'єр-міністра Арсенія Яценюка ввести таку посаду і нарешті надати персональну відповідальність за здійснення цих повноважень, в тому числі і за децентралізацію влади.
Місцева громада вже давно готова до самоврядування, наголошує Дмитро Добродомов. Зокрема, на Прикарпатті активісти руху «Народний контроль» разом з журналістами вже успішно діють в команді та демонструють результати у вирішенні проблем громади. Вони всіляко нагадують посадовцям про їхні прямі обов'язки і змушують їх реагувати на потреби людей. Телесюжети про результати діяльності журналісти «Народного контролю» щоденно демонструють в ефірі обласного телебачення.
Проблеми є і комунальні, і соціально-правові. Також ми йдемо разом з активістами, заходимо в кабінет до чиновників, говоримо про те, що треба якісно виконувати ті зобов'язання, які на них покладені. Люди зрозуміли, що вони зараз є головні, громада може заявляти про свою позицію, і це, я рахую, правильним.
Наразі активісти громадського руху «Народний контроль» запрошують усіх небайдужих людей, аби разом вирішувати наболілі суспільні проблеми.